Це номер четвертокласниці Вікторії Гусік. Дівчинка представляла Рівне на міжнародних змаганнях з повітряної гімнастики в Ужгороді. Виступала школярка у категорії «Аматор» і зайняла перше місце. Крім того, отримала гран-прі за артистизм.
Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again?
Я була на змаганнях у Ужгороді, я зайняла 84,9 балів і була феєрверком.
А це уже виступ 13-річної рівнянки Марії Ольховець. Судді віддали дівчині перше місце в категорії «Дебют».
У мене був образ француженки. Підбирали, я вибрала музику спочатку, і Оксана потім придумала, ну, що в мене буде хореографія з зонтом, і буде образ француженки з беретом, хусткою. Ставили ми номер десь за 3 місяці. Костюм я вибрала, ну, було два варіанти, але вибрали саме цей костюм. І, ну, аксесуари теж допомагала вибирати мама.
Двічі переможницею стала Євгенія Месь. А за найчистіший номер навіть отримала гран-прі від суддів, оскільки виконала без помилок кожен елемент. Працювала дівчинка на гамаку в категорії «Аматор» та на полотнах у категорії «Напівпрофесіонали».
Мама відвела на пробне заняття, де мені сподобалось. Тут багато моїх друзів, і мені цікаво з ними проводити час разом на тренуваннях. Кожного дня нові елементи, нові трюки, більше розвиття і не так, ну, не трачу час в телефоні вдома.
Від Рівного брали участь у змаганнях 5 гімнасток. Окрім 4 перших місць, дівчата привезли одне, друге та третє місця. Тренерка спортсменок каже, що конкуренція була висока, адже приїхали учасники чи не з кожної області України.
Зараз дуже популярна повітряна гімнастика. Конкуренція висока, дітки дуже завзято займаються, дуже багато працюють над своїм розвитком. І дійсно перемогти, зайняти призове місце досить складно, тому що конкуренція висока, тим паче на змаганнях такого рівня.
Оксана Пархомець додає, що усі виступи ретельно перевіряли судді. За номерами учасників змагань слідкували відразу 4 судді, які нараховували бали за певні елементи і водночас знімали їх, якщо були недоліки під час їх виконання.
Хтось оцінює техніку, і кожен елемент, який робить гімнастка, він оцінюється. Суддя визначає, до якої категорії відноситься цей елемент. Чи це гнучкість, чи це ризикові елементи, чи це баланси, чи це динаміка обертань, чи це сила. Ось, і в відповідну категорію ставить бали. Інша суддя оцінює хореографію та артистизм. Вона оцінює також костюм, як виглядає макіяж, зачіска, чи все відповідно норм. Також є суддя, яка оцінює штрафи. Вона дуже детально дивиться на стопи, лінії, коліна, чи немає втрати балансу, пристосування хвату, падіння зі снаряду.
Щоб досконало виконати той чи інший елемент, діти тренуються по декілька годин на тиждень. І щойно приїхавши з Ужгорода, готують номери для виступу на змаганнях, які невдовзі відбудуться в Івано-Франківську. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.